Те, що зараз відбувається в Білорусі, на польському кордоні, на українському кордоні, це інформаційний шум чи це підготовка реально до чогось? Адже сьогодні Наришкін, сьогодні мається на увазі цей стрім, ми пишемо четвертого квітня, зустрічався з Лукашенко і там довго говорили про якісь загрози з боку Заходу. Таким чином, вочевидь, аргументуючи ось необхідність розміщення цієї тактичної ядерної зброї.
Ну, ви знаєте, тут е, треба просто розглядати це з двох позицій. Е, якщо ми говоримо про реальну загрозу з білоруського боку, вона існує, і в цьому немає.
А вона більша зараз для України чи все ж таки для Польщі і країн Балтії, тому що якраз саме про них активно зараз говорить білоруська пропаганда.
Ви знаєте, я дуже люблю історію, і от історія вчить нас, що за часів Радянського Союзу Радянський Союз не зробив жодного, я б сказав так, агресивного і свідомого пострілу в бік країн-членів НАТО.
Мгм.
Маючи відповідний потенціал, маючи відповідні ресурси, навіть тоді Радянський Союз усвідомлював, що він не може протистояти блоку НАТО, то зараз вже й поготів думати про те, що вони дійсно розглядають питання застосування якогось, якоїсь зброї, я б сказав так, навіть арбалету чи якоїсь рогатки, вибачте, проти країн-членів НАТО, розуміючи всі наслідки того, що, до чого це може привести.
Мгм.
Тому тут, знаєте, перш за все ми говоримо про елемент гібридної війни, або, як ви вже згадували, інформаційно-психологічної операції, такого стратегічного масштабу, який мав би примусити а, уряди країн, які межують з Білоруссю, до вжиття певних заходів, або навіть до того, щоб примушувати Україну йти на певні поступки для того, щоб, типу, продемонструвати деескалацію ситуації. Так мислять в Кремлі.
Мгм.
Звісно, що е, маючи можливості збору і аналізу розвідувальної інформації, маючи можливості постійного моніторингу і відстеження ситуації навкруг всіх, навкруг е, всіх ядерних об'єктів, е, натівські штаби, ну, досить толерантно і, я б сказав так, з розумінням, як до хворої людини, відносяться до таких заяв. Хоча а, не можна казати, що Захід це абсолютно.
Тобто Захід це контролює, тому що від представників білоруської опозиції часто можна почути таку фразу, що Захід недооцінює зараз реально ту загрозу, яка може бути з боку Білорусі, та, коли Путін руками Лукашенка може вчинити той самий ядерний удар.
Ви знаєте, при всій моїй повазі до білоруської опозиції, я їх дуже люблю, це відчайдушні хлопці і дівчата. Ну, знаєте, вони живуть в іншій інформаційній реальності. І, можливо, їм хочеться, знаєте, щоб Білорусь відігравала таку певну роль Це абсолютно нормальна реакція, але, знаєте, мене вчили так, що дивись на глобус. Дивись на глобус і усвідомлюй розміри і можливості того, з чим ти маєш справу. Тобто, ну давайте подивимося на економічну, політичну, географічну локацію Білорусі, щоб усвідомити рівень загрози. Знов таки, тому я маю дуже великий скепсис щодо того, що там з території Білорусі найближчим часом може здійснити, бути здійснена якась загроза. Крім того, крім того, ми ж не говоримо про те, що країни Балтії, польська держава залишається осторонням цих всіх процесів і є такими, знаєте, безучасними спостерігачами того, що відбувається. Вони вживають відповідних заходів для того, щоб посилити свою обороноздатність. Вони вживають відповідних заходів щодо того, щоб посилити можливості вже об'єднаних сил НАТО для протистояння можливим російським провокаціям або агресії. Тому що, знаєте, демонстрація своєї готовності щодо використання своїх збройних сил і демонстрація своїх збройних сил – це так само один із елементів, ну, скажімо так, гібридної війни. І, до речі, знаєте, ну, у цьому зв'язку я скажу так, що це правило для військового аташа бути присутнім на всіх військових парадах. Для того, щоб усвідомити, з чим вони мають справу, що вони бачать, тому що, самі розумієте, військовий парад – це не просто шагістика, це в тому числі і демонстрація потужності і армії, і військово-промислового комплексу тієї країни. Таким чином, ми говоримо про те, що так, створюється певний інформаційний шум, але, знаєте, для мене є найголовнішим реакція Сполучених Штатів Америки, які устами своїх офіційних, підкреслюю, офіційних представників, а не якихось газет, до яких можна відноситися з різним рівнем поваги, констатують, що вони не відмічають жодних рухів, пересувань або змін алгоритмів, що стосуються в тій чи іншій мірі ядерних об'єктів.
Пересування.
Треба розуміти, що на сьогоднішній, на сьогоднішній день світ створив настільки унікальну і ефективну систему контролю за всіма ядерними об'єктами, що практично виключає вірогідність того, що вони будуть безконтрольно застосовані. Плюс треба розуміти, що будь-який ядерний об'єкт це не просто, вибачте, якийсь там снаряд, який так само, до речі, потребує певної підготовки, а це досить серйозний і складний об'єкт, який потребує ретельної підготовки, залучення колосальних ресурсів, людських, матеріальних та інших. Ну і плюс, вибачте, кінець кінцем ніхто не виключає вірогідність того, що він залишає певний радіо, радіоактивний слід при своєму висуванні, маючи справу з древніми, я б сказав так, ядерними об'єктами Російської Федерації. Я маю певні сумніви щодо радіологічного захисту, радіаційного захисту цих об'єктів від навколишнього середовища. Тобто вони, ну, банально можуть фонити, можуть фонити, підкреслюю. Ну і крім того, знаєте, як це дивно не звучить, що певні ядерні об'єкти, вони мають і свій срок давності, свій срок експлуатації. Враховуючи те, що Росія не експлуатувала ядерну зброю і не тестувала її практично ядерну зброю в своїй історії ніколи, я маю...
Угу. Не зрозуміло, в якому вона стані. Саме тому Путін не допускає туди американських інспекторів, правильно?
Вони, вони, при, причому, причому самі росіяни не знають, що може видати на гора ця зброя, як вона може зреагувати. Ну, плюс, ну, треба навіть просто, ну, подивіться на принципову модель ядерної бомби для того, щоб усвідомити, наскільки складним є процес калібрування і тестування цих боєприпасів. Тому ми уважно спостерігаємо, ми дивимося, як Білорусь та Росія намагаються створити такий певний шум з метою привернути до себе увагу або намагатися шантажувати, тому що, ну, це фактично останній елемент шантажу, ядерна зброя, яку може використати Російська Федерація. Вони вже показали все можливе, що в них є, ну і вони застосували все можливе, що в них є. Вони втратили практично все можливе, що в них є, щодо того, щодо того, щоб мати якісь козирі, вибачте, у рукаві. Ну, тому вони продовжують гратися з ядерною зброєю, викликаючи таку нервову реакцію у не, нестійких елементів суспільства світового співтовариства.